Сі і Трамп фактично взяли е, три місяці до повернення до теми України. Тобто, фактично, вони умили руки е, від якогось іншого, нового, ще не оголошеного тиску на Путіна. Е, Америка перекриває йому поступово нафту, Китай цього не робить, і сказали, ну, побачимося через декілька місяців. І от якщо я правий в своєму аналізі, то це приблизно три місяці, поки ми сточимо сто тисяч, е, чуть не сказав по-солдатськи, <laughs> ворогів. І е, тоді відбудеться, можливо, раунд переговорів. Але якщо відбудеться раунд переговорів і Путін на той момент не досягне жодного успіху, ну, якщо не, не вважати успіхом вбивство ста тисяч росіян, то на той момент будуть розмови про припинення вогню, а це означає моментальний запуск виборів президента. Ще раз нагадаю, на всякий випадок, вибори парламента під час воєнного стану забороняє проводити Конституція. Змінити це під час воєнного стану також не можна. Та й навіть без воєнного стану це займе щонайменше півроку. Тому парламент, поки є воєнний стан, не не буде переобраний. А от президент, вибори президента забороняє не Конституція під час воєнного стану, а закон про воєнний стан. І зелені вже давно приготували зміни до цього закону, не скасовуючи воєнний стан, бо це закриті кордони, це армія в окопах, ми ж всі були мобілізовані на час воєнного стану. Е, Вони хочуть провести, вони готові внести зміни в закон і дозволити вибори президента під час припинення вогню. Е, Про це вже багато разів під час своїх візитів у Вашингтон Зеленський і Єрмак говорили, ну, відповідно, з Трампом і його адміністрацією. Там на це погоджуються, що спочатку обираємо президента, потім ця людина, яка отримає всю підтримку українського народу, зможе підписати уже більш довготривалу мирову угоду, або принаймні довести припинення вогню до такого ступеню, щоб армію можна було демобілізовувати, тобто воєнний стан скасувати. Я особисто вважаю, що ні один український президент не зможе підписати мирну угоду, бо те, що хоче в неї записати Путін, абсолютно неможливо навіть для новообраного президента з великим рейтингом довіри. Думаю, що це буде довгий режим припинення вогню, який буде періодично порушуватися з боку росіян, але тим не менше він буде тривати роками. А ми, якщо не будемо дивитися дурні серіали, а покладатися тільки на себе, в цей час будемо, запустимо роботу В П К з тим, щоб на цю країну, на цього сталевого ракетного їжака не зміг напасти ніхто, навіть Путін. Це наша задача і задача нового президента, за якого ми будемо голосувати. Тут при цьому, в цьому плані є одне питання.
Чи відбудуться ці вибори повноцінно? От давайте уявимо. Не завтра, на жаль, не, навіть не в цьому році, на жаль, а десь в наступному році. Давайте уявляємо, що, наприклад, в березні припиняється вогонь. Вступає.
Секундочку, секундочку. Припиняється вогонь, але до цього треба ще, ну, щоб проводити будь-які вибори, провести зміни в закон. Не в Конституцію, а саме в закон.
Ось, як, як тільки буде, як тільки буде е, підписано припинення вогню, я в цьому впевнений, зелені монобільшість з союзничками із О П З Ж, тут же е, виймуть цей закон, він давно в них написаний. Це нас, насправді зміна в одне речення. Е, подадуть його в парламент і проголосують не раніше. Вони це зроблять тільки в той момент, коли угода про припинення вогню буде або на столі, або вже підписана. Зразу після цього відкривається можливість проведення виборів. Зелені при цьому мріють іще й внести зміни до закону про порядок проведення виборів. Вони хочуть зробити їх короткими, щоб народ не встиг оговтатися, щоб армія не встигла повернутися і розповісти, що насправді відбувалося на війні, і завдяки кому ця війна стала такою кривавою, і взагалі чому вона взагалі почалася. І вони хочуть це зробити за три місяці. Більше того, враховуючи,
Ні, вибач, що переб'ю тебе. Ні, не за три місяці. Остання презентація, яка відбулася в Вашингтоні, говорила про три-чотири тижні, не три місяці.
ну, місяць.
Президентські вибори, пояснюємо, що треба за три-чотири тижні взагалі весь процес від оголошення виборів до фінального результату.
Ідеально. Угу.
І це, до речі, скажімо, добрі люди з Вашингтонщини сказали, що зіткнулися з несприйняттям в Білому домі, бо вони кажуть, нам не потрібен симулякр виборів. Нам потрібні повномасштабні, повноцінні вибори, а ви повинні до них підготуватися. Для цього треба реєстр виборців, для цього треба багато що зробити. На що Володимир Олександрович сказав, що в нас є Дія. І вони їм сказали, Дія залишається ваша, але ніякого електронного голосування і будь-яких маніпуляцій. І від після цього Володимир Олександрович вийшов дуже сумний.
Да. А коли він це переповів Єрмаку, то й сказав тоді, навіщо нам такі вибори. Е, да, я якраз мав на увазі, що скоротити термін, правда, я не думав, що настільки радикально, і обов'язково дія, бо, мовляв, у нас багато мільйонів переміщених осіб, ну, наприклад, люди, які з Харкова переїхали у Львівську область. Їх же нема в списках Львівської області. Тому дія. От хто є в списках, як я, наприклад, я не міняю <laughs> своє місце проживання, е, значить голосую по списку. А кого нема в списках, по електронці. Це означає давний, забутий винахід українських недодиктаторів. Паралельний сервер. Хто постарше, пам'ятає цей вислів часів Помаранчевої революції. Паралельний сервер, у якому рахували Скільки потрібно домалювати голосів для перемоги провладного кандидата. І, звичайно, їм це нічого не помогло. Але от зараз хочуть таким сервером зробити Дію, але тоді це не вибори. Тоді ми можемо вже, навіть не проводячи такі вибори, назвати, кого оголосить Міністерство цифрової трансформації, кого оголосить переможцем. Тому, звичайно, ні європейці, ні американці цього не сприймають. А наш, само собою, тоді каже, а навіщо мені справжні вибори, якщо я їх точно програю? Поки що ми в цій точці. Але тут є один нюанс. Якщо ми уявили припинення вогню і зразу запуск повноцінного нормального виборчого процесу, то паралельно маємо пам'ятати, що повноцінний виборчий процес в Україні складається, крім одного разу за останній період, коли Порошенко виграв у першому турі, з невеличкою перевагою п'ятдесят, якщо не помиляюсь, три відсотки, а завжди відбувається в два тури. Соціологія нам сьогодні покаже, показує, що е, Зеленський має приблизно двадцять п'ять відсотків підтримки в першому туру, деякі соціологи, правда, показують тридцять відсотків. В другому турі в нього немає ніякого резерву, він показує той самий результат – тридцять-тридцять п'ять. Буквально п'ять відсотків доростає. Е, бо другий тур, ну це всі політики знають, це змагання антирейтингів. Антирейтинг Зеленського не пускає йому наростити між першим і другим туром нічого. Оскільки візьме в першому, додайте там три, чотири, п'ять відсотків, маєте результат другого. Він їх програє. А генерал Залужний має в першому турі приблизно тридцять п'ять. Впевнений, що як тільки він заявить про голосування, ця цифра підскочить до сорока. В другому турі він візьме своїх шістдесят п'ять сімдесят відсотків. Але нібито все зрозуміло. Є такий один нюанс. Чи відбудеться другий тур? Бо чому ми робили все, щоб Порошенко переміг в першому турі в дві тисячі чотирнадцятому році? Чому е, всі зусилля були на перемогу в першому турі? Тому що Путін міг не допустити проведення другого. У той віці припинення вогню. Перший тур, ну, наприклад, сорок Залужний, тридцять Зеленський. І тут російські танки пішли далі. Припинення вогню зірвано. В Україні, по суті, є людина, яка очевидно виграє вибори, генерал Залужний, і є діючий де юре президент. Тобто є, по суті, вже готовність України змінити президента і є е, юридично старий президент. В цій ситуації суспільство достатньо, ну, розколоте.
Армія крутить головою, бо ну, явно вигравав один кандидат, а залишається інший. Ворог наступає. Хто насправді біля керма держави, ну, з юридичної точки зору все зрозуміло, але з політичної, з психологічної – ні. І, в принципі, це може бути планом Путіна. Розкол України, бо він постійно працює на розколи. Він прекрасно розуміє, що він не може перемогти Зе Се У. Але він надіється перемогти Україну так, як її завжди в історії перемагали – внутрішнім розколом. І от початок війни після першого туру, в принципі, є один із дуже небезпечних сценаріїв. Ще один небезпечний нюанс, до речі, він не стосується політики, він стосується м- військової стратегії. Припинення вогню означає, що ми не можемо збивати російські транспортні літаки, які полетять в Придністров'я. І якщо зараз там декілька батальйонів е- вати, то там може стати декілька бригад повноцінної російської армії. Це також треба пам'ятати всім, хто моделює майбутнє е- після завершення війни. І це дуже тривожний дзвінок, бо від Придністров'я до Одеси, як ми розуміємо, дуже небажано мати ворожий плацдарм. Але це так, трошки в сторону. Повертаючись до політичного процесу, я впевнений, що американці все це розуміють не гірше нас з тобою, Борислав. І тому для того, щоб уникнути розколу суспільства, небезпеки недоведеної до кінця виборів, та й взагалі спокуси для Путіна зробити напад черговий раз достатньо несподівано, вони роблять все, щоб вибір українського народу був однозначний і простий в першому турі. Для цього вони пояснюють діючому президенту Зеленському, що українська конституція передбачає, що будь-який громадянин, ну, певного віку може стати президентом не більше двох термінів по п'ять років кожен. І п'ять плюс п'ять, як не крути, навіть Міністерство цифрової трансформації дорівнює десять. А п'ять плюс сім дорівнює дванадцять. Зараз іде сьомий рік. Ще один термін перебільшить кількість відведених на посаді президента згідно української конституції. Тому, і не, не тільки тому, але хоча би тому президент Зеленський бажано не висувати свою кандидатуру. Дуже акуратно формулюють е, в американських та інших столицях. Президент Зеленський, звичайно, каже, розуміє прекрасно соціологію і прекрасно розуміє, що якщо він, йому не дозволять провести електронне псевдоголосування, якщо йому не дозволять е, стиснути, ну, як ти кажеш, до місяця виборчу кампанію, то ходити на вибори, в принципі, нема сенсу. І тому він, як нормальний е, гравець, який дбає про своє майбутнє, а він людина молода, питає, а що зі мною буде потім? І тут якраз питання е, гарантії не України, а гарантії йому особисто. Я не знаю, чим закінчуються ці бесіди, але в будь-якому разі знаю точно, що про гарантії його оточенню взагалі ніяких розмов не ведуться. Вірніше, вони ініціюються нашою стороною, але американці на це не ведуться і кажуть, е, про це взагалі навіть не потрібно починати розмовляти. Ні про Єрмака, ні про Міндіча, ні про, ну, всю цю плеяду е, діячів нашої е, клубу «Золотого унітазу», які розкрали країну на страшні суми, небувалі взагалі при будь-яких режимах, е, антинародних режимах, да? Е, які, як завжди, в Україні складаються, е, ми говорити не будемо. Відповідно, Єрмак і Міндіч кажуть, тоді навіщо нам вибори? Але як тільки буде припинення вогню, вони неминучі. Вони будуть неминучі. І мені, ну, я вже це багато разів ми з тобою про це говорили, але я ще раз повторю. І для Зеленського, і як дивно, не дивно, тут співпадає і для України. Було б дуже добре, якби президент Зеленський зробив серйозний крок для власного майбутнього і для майбутнього України, не брав участь у виборах. В принципі, те, через що він пройшов в останні роки війни, дозволяє сказати, що він отримав все, що міг отримати на посаді, про яку так цікаво сміявся в своїм попередньому житті. От все. Від аплодисментів до ненависті, від успіхів до страшних трагедій. Все, що можна уявити, всі ролі, які може уявити собі талановитий артист в своїх бажаннях, він виконав. От всі. Зараз залишилася прекрасна роль короля Ліра, правда молодого, відійти в сторону і зайнятися, ну, от, власним життям. Це, до речі, дуже приємна штука. Для України це було б дуже великим, ну, скажімо, допомогою, якби він зробив такий крок. Я думаю, що в Вашингтоні дуже стараються допомогти йому зробити такий крок. Я думаю, що навіть українська опозиція також знайшла б собі сили, я точно, сказати дякую, до побачення. Але слово дякую також є за що сказати.
Можливо, більше місця є для поганих слів, але все ж таки і дякую також. До побачення. Це було б оцінено, от чесне слово. А що буде далі? А далі новий президент отримає два виклики, яку чітко показує соціологія. Зверни увагу, останній рік, трошки менше, проблема боротьби з корупцією, проблема розгулу корупції стала номер один, а війна на другому місці. Правда, з невеличким.
Так це ж показують всі соцопитування, взагалі всі.
Тобто проблема небаченої корупції вийшла на перше місце навіть в порівнянні е, з путінським е, безумством. Здається, по корупції там приблизно шістдесят відсотків вважається головною проблемою, а війна п'ятдесят з хвостиком. Тобто відрив невеликий, але дуже показовий. Тому президент отримує, власне, оці дві проблеми. Люди від нього будуть, люди будуть за нього голосувати, а потім вимагати вирішення в першу чергу оцих двох питань. Е, щоб війна знову не почалась. Питання номер один, я вважаю, хоча соціологія показує, що вона номер два. І друге, як покарати причетних до небаченого розгулу мародерства під час війни. В президента для цього, для першого питання, є всі важелі, не забуваючи, що це ще старий парламент. Фактично військовополонені зелені, О П З Ж і всі оці групи, які навколо них знались, вони всі перейдуть в той стан, в якому, як ми пам'ятаємо, після Революції Гідності знаходилася партія регіонів. Слухняних зайчиків, які обрали Турчинова спікером, слухняно, а потім слухняно голосували за всі питання, які він виносив на голосування. Мені не подобається будь-який слухняний парламент, скажу чесно. Але на той момент, коли почалася російська агресія, спочатку анексія Крима, потім повзучий наступ на Донбасі, це е, був єдиний вихід е, забути минуле і просто дати їм можливість хоч частково себе реабілітувати через правильне голосування. Що вони робили? І що будуть робити зелені? Монобільшість у цьому парламенті, в цьому парламенті, поки новий президент його не розпустить, маючи можливість зняти воєнний стан там і так далі. Е, стоїть питання, якщо він, звичайно, проведе прем'єр-міністр, новий президент, і більшість під це складеться автоматично, от навіть не сумнівайтеся. Е, після цього буде сформований кабінет міністрів, також з серйозним впливом нового президента, хоча по Конституції це не його функція, але от на цей момент із старим парламентом, ну, ніхто ж не буде гратися в коаліційний уряд із зеленими або з О П З Ж, правда? А опозиції в цьому нинішньому парламенті, яка сьогодні займає державницьку позицію, історично найменше за всі парламенти України. Хто забув, нагадаю, навіть в часи народного руху їх було більше, ніж сьогоднішньої антизеленої опозиції. Навіть при Янику опозиція була чисельно більше, ніж е, в сьогоднішньому парламенті опозиція до зелених. Тому е, ніякі коаліції там не складуться. І тому це, скоріше за все, перший уряд буде урядом е, технократів, не представників політичних партій, які об'єднаються навколо нового президента. За нього проголосує цей парламент, і це єдине, що він корисно, що він може зробити. Після відповідного періоду він буде розпущений і в нормальному порядку буде обраний новий. І, от, до речі, мало хто про це чомусь говорить, всі ламають списи навколо кандидата в президенти, але ти дуже точно, Борислав, сьогодні підмітив. Обрання Зеленського не було е, трагедією, це була просто помилка. А от обрання його монобільшості із людей, які не знали нічого про країну, не говорячи вже про політику, це була трагедія, яка й привела до сьогоднішньої ситуації. Тому цього не можна допускати. В наступному парламенті президент не отримає монобільшість. При всій моїй повазі до Залужного він буде мати, ну, приблизно тридцять п'ять, може сорок відсотків в парламенті. А далі будуть менші партії по десять відсотків з числа Європейської солідарності, з числа Азова, Третьої штурмової, блока Буданова, ну от все, про що говорить нам соціологія. З них складеться така велика коаліція всіх, хто пройшов через війну, бо всіх, кого я назвав, це партії воюючі. Всі, від Є С до там, Азова, Третьої штурмової і так далі. Крім зелених. Зелені також, напевно, будуть, ну, там, не знаю, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Ну, слухай, ну, в кожній країні, в кожній історичній ситуації має бути своя опозиція.